Всім привіт, з вами Klaxon, і сьогодні я починаю свій проєкт з назвою «Проєкт 25 рангів» або ж «Шлях 50К». В чому ж він полягає? А полягає він в тому, щоб апати трофеї на персонажу, поки не апнеш 25 ранг. Дефолт, скажете ви, і праві будете, але сам прикол в тому, що якщо апнути всіх персонажів, які зараз доступні в грі на 25 ранг, і прослідкувати, щоб сезон їх сильно не зливав, якраз таки в загальних кубках буде біля 50 тисяч кубків. Скоро новий Бравл Пас, нові персонажі і можливість апнути 50к полегшиться. Плюс добавили майстерність, якій можна добути багато ресурсів. І звісно ж, перший персонаж, на якому я буду апати 25 ранг, це Шеллі. Тому що вона початковий боєць, який видається всім. Просто подивіться на цю геніальну першу катку.
Таксі 1562 – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії, спокій та безпека під час поїздки. А головне
<coughs> Так. Сьогодні ми починаємо наш проєкт 0 кубків і йдемо в першу катку. Дайте мені знати, чи мені продовжувати цей проєкт, чи це якась фігня і мені це закинути. Ось і все, я виграв свою першу гру. Ось так от виглядає мій профіль. У мене є тільки Шеллі і більше нікого. З цього і буде починатись наш проєкт. Дуже цікаво буде потім подивитись, коли я його, можливо, колись виконаю. Зараз я прокачаю Шеллі на другу силу і піду знову в катку. До речі, мені видали безплатний скін на неї. А от і перший персонаж випав. На кінець прокачав Шеллі на четверту силу. Забрав Геймкраб, який так і не грав. <laughs> Забрав Ель Прімо, якусь іконку, монети, так, всіх уже позабирав, кого можна. І помріяв забрати квести. <clears throat> Мрії збуваються. На кінець я маю два квестика бідні, зараз їх виконую. Я згадав, що не забрав Барлі. Я виконав ці два квеста. Забрав винагороди за них. Знову ж таки прокачав Шеллі аж на п'яту силу. І ось я вже апнув свої перші 200 кубків. Знову забрав винагороди. Тут мені захотілося купити гаджет на Шеллі, але у мене не було монет. Але я зрозумів, що у мене скоро буде перша бронза в майстерності, тому я скоро зможу його купити. Тут я вже доапав свою першу бронзу майстерності та купив гаджет на Шеллі.
Оп, і 300 кубків було вже апнуто. А це теж значить, що у мене на кінець доступні квести. Тільки гляньте, наскільки тут багато видаються монет. Звісно ж, я побіг виконувати всі ці квести. Але, на жаль, я не можу зробити всі квести. Тому що є квести на окремих персонажів, а я можу грати тільки на Шеллі. Ось тут мені випала Джессі. Потихеньку у мене вже накопичується левел в Бравл Пасі, та я забираю винагороди.
5.04.2023 год. Мы сидим с семьей в подвале, потому что нас дом обстреливают.
Алло, мам, мы в подвале тут сидим. Мам, ты не переживай, у нас всё нормально.
Никто ничего не предпринимает.
Не переживай за нас, мам, прости нас за все, мамочка моя, прости меня.
Мы сидим в подвале. Сестру, слава богу, вывезли. Еще до всего этого мы не знали, что там будет происходить. Дом посекло, у нас пожар во дворе. Стекла повыбиты. Мы звоним в службу, никто не хочет ничего делать. Должны нас забрать на броневике, мы ждем.
Прости меня, мамочка.
Мы ждем, чтобы забрали нас на броневике.
Я вже апнув 550 кубків. Залишилось зовсім трішки. Зараз заберу ці монети і знову піду в гру. Вже виконав квест на 40 перемог, за який мені дасть 1000 монет. А ось тут я апнув третю бронзу. Ну і звісно ж плюс 75 кредитів. У мене вже 583 кубки, а це значить, що зовсім скоро я буду мати 600 кубків. Я пішов грати з якимсь ноунеймом і апнув 600 кубків. Ну а потім цей ноунейм пішов спати, і мені прийшлось самому апати. Ну, як завжди, 699 трофеїв. Я не можу ніяк інакше, завжди повинно ось так. Фу, блін, аж краще стало. Тут я вже апнув перший сільвер. А це вже остання катка і мій перший 25 ранг на цьому аккаунті. Можна сказати, що початок проєкту вже закладений. Ну і це все. Якщо ви хочете якісь продовження, то напишіть мені в коментарях. Дякую, що дивились це відео аж 5 хвилин. Всім удачі, всім бувай!